Вітаю з вами Павло Живєтєв. Це UAМедіаHUB на телеканалі D1, платформа для новин з усієї України. Чи вдасться стабілізувати ситуацію на добропільському напрямку? Новий день евакуації, нові виклики та врятовані життя. Як у Бучі створюють безбар'єрне середовище. 148-й сезон відкриває Донецький академічний обласний драматичний театр з міста Маріуполь. Про це і не тільки. Далі у випуску і матеріалах від наших колег. Ввечері 11 серпня аналітики проєкту Deep State оновили мапу бойових дій та повідомили, що війська РФ мають просування в напрямку Добропілля. Окупанти обходять великі фортифікаційні укріплення та стрімко просуваються. Російська армія намагається рухатись у напрямку дороги із Добропілля до Краматорська. Для стабілізації ситуації були задіяні додаткові резерви. В ході проведення дій першим корпусом НГУ «Азов» суміжними та підпорядкованими підрозділами ворог несе значні втрати. В результаті боїв за останні дві доби у смузі відповідальності корпусу ліквідовано 151 окупанта. Поранено більше ніж 70 загарбників. Також за цей період взято у полон 8 російських військовослужбовців. Бойові дії тривають. А тим часом команди гуманітарної місії «Проліска» від світанку до ночі на евакуаційних маршрутах. Останніми днями кількість евакуйованих зросла майже вдвічі. Переважно це мешканці Донеччини. Майже половина з усіх, кого вивозять – діти. Причина очевидна – оперативна обстановка у регіоні різко загострилася. У Павлограді, де розташований транзитний центр для евакуйованих, ситуація непроста, але команди роблять усе можливе, щоб кожен мав потрібну допомогу і відчуття, що про нього піклуються та дістався до безпечного місця. Напередодні евакуаційні автобуси та автівки гуманітарної місії «Проліска» продовжували рятувальну операцію. Протягом дня із Донецької та Дніпропетровської областей евакуювали 186 людей. А від початку ескалації бойових дій загалом евакуювали 3554 людини, із них 364 – діти. Робота триває, адже іноді це єдиний шанс врятувати життя.
Вам потрапили сьогодні?
Да, хорошие. Я от души Богом благодарю, що такі люди, як дівчині, принесли і поїсти, і попити, все делают.
Звичайно, саме на це створені тут такі організації, щоб вам допомогти.
Ой, есть такая организация.
Да, бачите, саме тут ми для того, щоб вам допомогти.
Ой, якби вам дав Бог. Кроме этого, надо, чтобы у вас было здоровье, счастье вам.
Дякую.
Только вот это здоровье и счастье.
Дякую, дякую. І ви також себе бережіть, нехай все буде добре. Смакуйте, смакуйте на здоров'ячко. Бережіть себе, бережіть себе, дякую.
Спасибо, спасибо, девушка, милая.
Безбар'єрність – невід'ємна складова відбудови Київщини. Разом із ветераном війни, капітаном національної збірної України на іграх нескорених 2025 та бучанським міським головою журналісти проінспектували одну із вулиць міста. Саме вона стане першим повноцінним безбар'єрним маршрутом у Бучі. Від початку повномасштабної війни Олексій Тюнін захищав Харківську область, а згодом приєднався до 3-ї штурмової бригади. Під час боїв на Донеччині зазнав тяжкого поранення. І під час огляду Олексій ділився власним досвідом і радив, де краще встановити пандус, а де ліфт для маломобільних груп населення. Після цього відбулася нарада з архітекторами та проєктантами, щоб фіналізувати план оновлення вулиці. Буча, Славутич і Бородянка – перші населені пункти, де втілюється пілотний проєкт «Рух без бар'єрів». Починають роботи із центральних, найбільш прохідних вулиць і поступово цей принцип поширюватиметься на всі громади Київщини.
Управління соціальної політики, тут і пенсійний фонд, тут і саме управління, тут і управління молоді. То маєте на увазі і туди
Тут не вистачає поручнів.
Да.
додатково.
Але знову ж таки.
Ну так, це ж треба йти, аж туди заходити, бажано, щоб.
Але бажано, щоб була і права, і ліва.
Угу. Добрий день.
Я думаю, що ми цю частину візьмемо, понизимо і зробимо її прозорою, навіть скляною.
Угу. Да. Просто як борт условно, да. Угу.
А для ветеранів робимо окремо, виходячи з програми, яку маємо в області, такий базовий ветеран-хаб.
Якщо парковка і нарисована, то машини стоять пофіг. Якщо стоїть ще знак "заборонена стоянка", то більше звертають увагу і менше ставлять.
Більше звертають увагу, да? Зробимо. Тут пониження. Тактильна плитка.
Ні, тут класно, тут якщо.
Скажіть, наскільки, Олексій, оце.
Це ні, це максимально незручно. Це зараз, типа, клас, ночі це смерть.
Бо деякі люди говорять, нормальний же ж асфальт, не сильно побитий, є більш важливі справи. А ми їм пояснюємо, що це не зовсім зручно, і мама з коляски не зовсім зручно стрибати, і якщо на кріслі колісному.
Да, тому що та ні, ну більше, понятно, що таке завжди будуть більш важливіші справи, ніж вообще все, то що тепер.
Угу. Для того, що основне наше завдання проводити роз'яснювальну роботу і людям пояснювати, що ми робимо, для кого ми робимо, з якою метою це робиться.
Там уже. Ну,
І воно ще і з дирками, якщо ти десь.
поверхня там, ну ти костиль туди всунеш, ти там теж можеш уйти.
Де?
Ну, ти милицю вже сюди не поставиш.
Формально віднеслися люди,
Угу. Угу.
Там це типу.
втратили.
Ну да, ну я лучше ступеньками, але людина на візку точно ніфіга не цей.
Угу. Угу.
250 кілограм.
Так, тримай.
Угу.
Ну.
Тримаємося. Тут є кнопочка.
А самі можемо, интересно.
Наверх, наверх.
Ага.
А, ну ви включаєте його, коли хтось попросив, да?
Так. Тому що дітки граються,
Угу.
Ага.
не наробили шкоди ні собі, ні нам.
Можна до вас?
Да, будь ласка, проходьте.
І голова найбільш відповідальна.
І тут такий нюанс, да, що враховувати такі речі, ну, якщо є щось, що можна зробити і нікого не просити про це, то це класно, тому що, ну, не кожен зможе це зробити.
Звичайно.
Це теж у нас маршрут безбар'єрності по вулиці Енергетиків.
Питання безбар'єрності вулиці шляхом формування ландшафту і створення сприятливих умов для переміщення пішоходів, а людей з обмеженими руховими можливостями.
Я наскільки зрозумів, ми відчули з Анатолієм Петровичем і з Олексієм незручності самостійно в пересуванні отим відрізком ділянки, і ті об'єкти, які мають бути доступні, вони максимально незручні і непристосовані.
От эти козирьки, бо за них цепляєшся.
Ага.
Бо ти дуже.
Щоб воно було.
Бо дуже часто, от коли йдеш, наприклад, ти ногу от раз, ну це зараз норм, і все.
Ага.
І зацепився за оцю штуку, от щоб оцих не було вообще.
І ось, бачите, про навігацію, те, що ми маркування робимо, щоб люди розуміли, що тут не зовсім зручно.
Да.
Від тих нормативів стандартів.
Класна тенденція, я от помічаю, що хвилюються, які роблять люди, от іменно ті, що і так.
Щоб зробити правильно.
У них і так, в принципі, все, от якщо брати вже порівнювати з усім, і так все, типу, знаходиться високо, але кажеться, як будто нічого не зроблено.
Угу. Угу.
Оце такий замічаєш нонсенс.
Треба, ну так, виходити з зони комфорту.
Що хто робить, той і переймається, да. А хто ніфіга не робить, каже сотні причин і а чого не на дрони.
Дякую вам величезно.
Дякую вам велике за запрошення і дякую за те, що робите.
Дякую. До зустрічі.
Да.
Я думаю, що нам приділите якогось часу.
Я думаю, покращуєте життя не тільки нам, а й багато кому. Ну, ті ж самі мамочки з колясками.
Стараємося, принаймні.
Ну, я думаю, вони дуже-дуже вдячні.
Стараємося. А вам дякуємо за захист, за можливість нам щось робити.
Ну, так. <laughs> Дякую велике.
Да.
Повномасштабна агресія Росії зробила бомбосховище частиною повсякденного життя українців. Мережа шелтерів має бути не лише надійна, а й доступна. Проте у столиці низка новітніх укриттів досі не сертифіковані. У чому проблема та як зробити прихисток доступним для всіх, дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
За час повномасштабної війни у Києві облаштували понад 4 тисячі укриттів різного типу. Для трьохмільйонної столиці бракує ще не менше 7 тисяч, кажуть експерти. Низка торгово-розважальних центрів почали зводити мобільні первинні укриття. Відчиняються автоматично за сигналом повітряної тривоги. Мають запас води, аптечки, вогнегасники, санвузли. Розраховані у середньому на 200 чоловік.
Системи безпеки працюють 24/7, в тому числі є акумулятори. Якщо відбувається відсутність електропостачання, то система безпеки працює. Додатково укриття підключено до дизельного генератора. Тобто, якщо буде випадок, коли буде тривале відключення електроенергії і акумулятори не впораються, запускаються генератори, які будуть живити укриття стільки, скільки це необхідно. Кожен день заходять інженери, перевіряють свої системи безпеки, є певні інструкції, по яким ми працюємо, і ми до цього відносимося дуже відповідально, тому що укриття – це елемент, який захищає життя і здоров'я людей. Так само є вода і запас води.
Але офіційно цього укриття немає на мапі захисних об'єктів Києва, хоча власники узгодили будівництво з міською владою, а розробник конструкції має потрібну ліцензію.
Аптечка дуже насичена.
Тим не менше, у серпні почали діяти нові державні стандарти, які заблокували реєстрації подібних укриттів.
Ми змонтували систему вентиляції, систему відеонагляду і зареєструвати заважає її певна невідповідність у законодавстві, яка знаходиться у, скажімо, на той момент незатвердженому ДСТУ. ДСТУ на сьогоднішній день вже діє. Він почав діяти з 1 серпня, і ми сподіваємося, що Державна комісія все ж таки приїде до нас, обстежить його. Якщо будуть якісь зауваження, ми їх усунемо, і ми готові отримати акт обстеження, щоб це укриття додалось на мапу укриттів міста Києва. Розділ, я не знаю їх там ієрархію, да, але вони не є членами комісії, але ми їх теж, ну,
Через неузгодженість державних вимог низка укриттів не акредитовані ще з червня. Хоча до кінця 2025 року міська влада обіцяє збудувати лише 42 нових укриття, а відремонтувати 376. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Цього тижня в Ужгороді свій 148-й сезон відкриває Донецький академічний обласний драматичний театр міста Маріуполь. Колектив представить своїм шанувальникам прем'єру «Ніч у Лісабоні». Її поставив київський режисер Юрій Одинокий, який написав п'єсу за мотивами одноіменного роману Еріха Марії Ремарка про найвищі людські цінності та випробування на тлі воєнних подій Другої світової.
Цього тижня в Ужгороді свій 148-й сезон відкриє Донецький академічний обласний драматичний театр міста Маріуполь. Колектив представить своїм шанувальникам прем'єру «Ніч у Лісабоні». Її поставив київський режисер Юрій Одинокий, який написав п'єсу за мотивами одноіменного роману Еріха Марії Ремарка про найвищі людські цінності та випробування на тлі воєнних подій Другої світової.
Він дуже лягає на всі сюжети, які пережив не тільки Маріупольський театр, які пережила пів України. Я маю на увазі тікати від фашистів, да? Тікати якісь документи, якісь возня оця, спасатися. Моє завдання було цю літературу, дуже якісну, дуже високого гатунку літературу, перетворити в драматургію. Та людина, якому Шварц розповідає цю історію і дарує квитки, і рятує, вона стає, ну, по моїй п'єсі, стає успішним бізнесменом, да? Через там 30 років його мучить совість, що він забрав квитки, а сам на війну не пішов. І він приїхав, і він хотів би, він не міг знайти могили оцього рятівника свого, да? І тому він вирішив Цей барельєф якийсь такий, пам'ятну дошку, відкрити на тому місці, де вони зустрілись, на набережній цій Лісабону.
Роль Йозефа Шварца у виставі виконує Ігор Китриш. Його герой тікає від темряви та мусить зробити неможливий вибір. У ролі Гелен Бауман Олена Біла. Її героїня вміє любити, навіть коли світ розсипається.
Це одна з таких масштабних ролей для мене в театрі, в моїй кар'єрі. І дуже, дуже завдячую і долі, і можливістю працювати з таким режисером, і можливість працювати зі своїм чоловіком в парі. Ми обидва граємо і живемо велике кохання, кохання, яким не надихались, кохання, яке веде через усе життя, і сам головний герой, якби спомин про цю любов, він хоче розповісти всім, щоб це увійшло в історію і було прикладом, бо якщо ми будемо згадувати, воно буде живе.
Андрій Луценко у виставі Георг Юнгерс, гестапівець, брат Гелен, який переживає за хвору сестру та всіма способами намагається повернути її додому. Актор каже, Ремарк описав іншу війну, проте не інакшу. Війна – це завжди трагедія, зруйновані оселі та поломані долі.
І воно перегукується сьогоденням, що ось цей карлік російський Путін розв'язав війну, напав на нашу миролюбиву країну, і у нас теж дуже багато еміграції, дуже багато людей без домівок. Ну, наш театр, його розбомбили, його немає. Спасибі Ужгороду, що нас приютили. І ми зараз не маємо свого приміщення, але робимо, творимо. Тобто нашому театру ця тема дуже близька.
Поряд із артистами Донецького академічного обласного драматичного театру роль Еріка Кауфмана у виставі виконує запрошений актор Володимир Горянський, народний артист України. Він уперше співпрацює з цим театром, однак знайомий із його історією, яку маріупольці невтомно розповідають на весь світ у виставі «Маріупольська драма». Нинішня прем'єра нестиме співзвучний меседж.
Сьогодні це буде на українській сцені. І обов'язково ми повеземо цю прем'єру, виставу за кордон, щоб Знаєте, не забули. І Європа теж не забувала, що війни, вони всі однакові. Розумієте, всі однакові. Це смерть, це горе, це сльози. І щоб це не відбувалося, ми ще раз нагадуємо про це. Про те, що війни треба зупиняти. Це ненормально в третьому тисячолітті, в сучасному світі, яке вже є штучний інтелект, я не все є. Що ще ділити, що треба? Розумієте? І тому цю фашистську тему, яку хтось хоче протаскувати, внести її в світ, це треба зупиняти. Не повинно бути так. Тому, мабуть, ця історія про це.
Перший показ вистави відбудеться на сцені Падійону в п'ятницю 15 серпня о 18:00. До слова, квитки на цей єдиний показ уже продано. Після Ужгорода «Ніч у Лісабоні» представлять у Дніпрі, Кам'янському, Києві, Житомирі, Одесі, Південноукраїнську, Черкасах, Луцьку, Хмельницькому і Тернополі. Ужгородським глядачам показати прем'єру вдруге планують у листопаді.
Нагадаємо, що Маріупольський драмтеатр завітає з цією виставою і до нашого міста. Наступного тижня, 21 серпня. Телеканал D1 виступає інформаційним партнером цієї значущої події, тож обіцяємо тримати вас у курсі. Другий хліб на Рівненщині вже розпочався активний збір урожаю картоплі. Робота в полі кипить. Незважаючи на погодні умови, фермери задоволені тим, як вродив овоч, але на ринку покупців картоплі нині небагато. Кажуть, є ще своя. По чим продають другий хліб у Рівному та на який урожай розраховують фермери цьогоріч, дізнавалися наші колеги з Рівного.
Цього року українці будуть з картоплею. Хоч і дощило, за врожай можна не хвилюватись, зазначає фермер Василь. Він лопатою підвертає кущ і хизується картоплею. Каже, овоч цьогоріч гарний. Вродила картопля досить велика і повинна гарно зберігатися взимку.
Це ця картопля, що буде закладатися на зберігання. Сорт Естрела. О, досить вона гарна. Три.
8, по-моєму, да, 5 великих, 3 середніх картоплини.
На цьому полі в селі М'ятень робота кипить з самого рання і до вечора.
Це у нас Аризона викопана і Естрелу ми копали з вами. Ну, Аризона вона є рання, вона є для свіжого ринку, більш йде на жарку. А Естрела це є пізня вже смачна картопля, яку споживати з осені геть до нової картоплі.
Урожай картоплі цього року теж радує, зазначає пан Василь, хоча минулого року був дещо кращим.
Пізня того року у мене точно, якщо поки що ще, звісно, не вибрали, не скажу 100%, але копаючи ще з вами, то того року великих картоплин було під кущем більше. А рання набагато, да, краще, як того року. Рання ми ще не викопали, бачите, там по 10 великих картоплин – це гарний результат.
Та от на місцевих ринках ажіотажу на картоплю поки немає. Продавці кажуть, покупців поки небагато, адже в людей ще є власні запаси.
Картопля в нас по 25 гривень, вродила майже всі сорти хороші, гарні. Наразі, можливо, ще такого попиту немає, бо нема заготівлі, а трошки пізніше стануть люди вибирати, буде заготівля і буде на неї великий попит.
Голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Рівненщини Андрій Кузьмич зауважує, загалом, попри песимістичні прогнози, урожай картоплі в області доволі непоганий.
Врожай цього року там, де не відбулося підтоплення, я підкреслю, що на півночі області, особливо річка Случ, вийшла з берегів, і цього року Березнівщина, Сарненщина, якщо ми говоримо за всю область, в розрізі всієї області, то є підтоплення. Але якщо взяти загалом по області, то врожай, ми бачимо, зараз має бути непоганий.
Поки фермери взялись за заготівлю картоплі, але вже незабаром приступлять до вибирання інших овочів, зокрема моркви та буряків. Олеся Мороз, Валентина Захарчук та Юлія Котляревська, телеканал ITV Media Group.
А що ж з цінами на баштанні культури? Наші колеги із телеканалу «Аверс» завітали на один із ринків Луцька, аби обрати стиглий соковитий кавун. Спойлер, половинка одеського кавунчика обійшлась у 135 гривень. Щодо безпеки, чи не перевищено вміст нітратів, перевіряють у лабораторії ринку одразу, коли баштанні привозять. Деталі в наступному матеріалі.
Ми завітали на один із ринків Луцька, аби обрати стиглий соковитий кавун. Бачимо баштанні з Одеси, ще й написано «бомбезні». Ну і як тут встояти?
Кавунчик вчора приїхав, тільки згрузили з фури, солоденький, шкірка тонка, ну дуже смачний. Люди беруть, вертаються, ну смачний, сочний, не перестиглий. Взагалі, дуже гарний.
А ціна?
35 гривень.
Але кажуть, що вже слідуюча фура, ну, слідуючий завоз має бути трошки дешевше, то я думаю, що вже трошки має ціна впасти.
Стартував сезон кавунів ще навесні, тоді везли баштанні з-за кордону.
Перший кавунчик ми стартували з Греції. Того року ми з Греції стартували, цього року. Потім був у нас азербайджанський кавунчик, теж непоганий. А потім вже перейшли на наш український. Був миколаївський кавунчик, а тепер вже перейшли на Одесу. Вже будемо до кінця на Одесі. Наш більше такий смак натуральніший. Ніби закордонний теж тоненька шкірка, солодкий, але там ну, такий от він все рівно наш добріший, такий м'який, солодкий, такий от. А цей більше такий закордонний твердіший, хрусткий. А наш такий кавунчик-кавунчик.
Половинка одеського кавунчика обійшлась нам у 135 гривень. Ми купили кавун і йдемо в лабораторію перевіряти його на нітрати. Щодо безпеки, чи не перевищено вміст нітратів, перевіряють у лабораторії ринку одразу, коли баштанні привозять.
Міліграм нам треба кавуна. Наш розчин галун 50. Додаємо сік. Робимо двохразове вимірювання і потім вираховуємо концентрацію нітратів середню. Це прилад нітратомір для вимірювання концентрації нітратів у рослинній продукції. Так, ставимо на вимірювання і зараз за хвилину нам покаже, скільки концентрація нітратів в кавуні. Результат у нас показав 4,65. Ми дивимося згідно таблиці, і у нас показує 31 нітрат, 31 мг на кілограм. Це допустима норма, норма 60.
Такі регулярні перевірки на всіх ринках Волині. Щодо кавунів, як і минулого року, перевищень концентрації нітратів поки не виявили.
Порушень на даний час по кавунах не було, перевищення нітратів так само не було. Навесні були кавуни привозні за кордону, це була Греція, Болгарія. Так само кавуни були дуже хороші і солодкі. Вони відповідно йдуть з відповідними документами, все було добре. Наразі наші вже кавуни почалися. Так само на початку були трошки такі, як сказати, Одеса трошки ще не достигла. Ну, зараз на даний час це дуже вже хороший кавун. Привозять з Одеси, Херсона.
Працівники лабораторії закликають не купувати баштанні на стихійних ринках, так безпечніше. Ціни коливаються від 15 до 35 гривень за кілограм. Хтось уже купує кавуни, хтось воліє зачекати.
Кавун дуже смачний, дали попробувати безкоштовно. Український, вже не перший рік купляємо. Дуже подобається.
Не купувала ще в цьому році кавуни. Я їх вважаю, що купувати треба в вересні місяці. Тоді вони повноцінні і мають повний набір того, що вони мають мати в своєму складі. Нічого я ніколи не перевіряю. Я вважаю, що якщо якусь невеличку кількість тих нітратів ми і вжиємо в свій організм, це не є смертельним, тому що все абсолютно з нітратами, особливо взимку.
Тепличне воно все з нітратами.
До слова, всі продавці після лабораторної перевірки баштанних мають на руках експертний висновок, що немає перевищення нітратів, і ви можете з ним ознайомитись. А цей привітний продавець ще й показав нам народний метод, як обрати хороший кавун.
Бачите, як стукає? Звонкий. Буде хороший кавун. Кавуни одеські. Кавун хороший одеський. Від 20 до 30 гривень, зависимості від кавуна. Є закарпатські, є волинські на базарі, є одеські, є ніколаївські. Якщо волинський, то дешевший, закарпатський чуть дорожче, там 25 гривень. А вже ніколаївський, одеський йде дорожче трошки.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Про спорт далі у випуску. Можливість показати себе та проявити майстерність. На Рівненщині вже декілька років проходить футзальний дитячий турнір «Українська паляниця». Змагання об'єднують спортсменів зі всієї України. Як все відбувається цьогоріч та скільки команд долучилося до турніру, дивіться у матеріалі.
Молоді та сповнені сил. На Рівненщині у Здолбунівській ДЮСШ проходить всеукраїнський дитячий футзальний турнір «Українська паляниця». Змагання об'єднали спортсменів віком від 7 до 10 років. Сьогодні у заключному поєдинку групи Б Срібної ліги зіграли житомирська команда Тимофєєва та волинський колектив «Респект 2016». Гра завершилася в нічию. Опісля відбулося нагородження призерів. Третє місце посіла команда «Полісся Кідс 2». Срібло дісталося футзальній академії «Респект 2016». Чемпіонство серед команд 2015 року народження та молодших святкувала футбольна школа Тимофєєва.
Футбольна школа Тимофєєва, місто Звягель.
Тренер колективу Владислав Семенов результат своїх гравців вважає позитивним.
Наша футбольна школа приймає вже десь разів, мабуть, четвертий рік. Для себе це моє перше всеукраїнське змагання. Ставили додаткові тренування, готувались до змагань, розігрували штрафні, аути.
Найкращим гравцем срібної ліги став 9-річний Дмитро із команди переможців.
Турнір дуже класний, мені сподобалось тут. Задоволений із-за того, що моя команда, тренер набирав сильну команду і нас хорошо ми грали.
Інший 9-річний футболіст Дмитро у складі колективу «Респект» став найкращим бомбардиром.
Я займаюся 4 роки. Мені дуже сильно подобається футзал. Ми тренувались дуже довго. Ну, грали товариські ігри, тренувались.
І сьогодні ми показали дуже добрий характер.
На турнір «Українська паляниця» у групі А Золотої ліги свій виступ продовжить рівненський колектив «Варт Спецбуд». Віце-президент Олександр Кректун каже, головна ціль – підтвердити звання чемпіонів.
Прийняли рішення в цьому році теж доєднатися до цього турніру. Вчора пройшов перший круг. В групі зайняли друге місце, вийшли в Золоту лігу, де сьогодні будемо боротися за медалі. Ці дітки є дворазовими переможцями цього турніру, і ми прийшли сюди підтвердити статус чемпіонів.
Самі гравці рішуче налаштовані на позитивний результат.
Бажано зайняти би перше місце, але там як повезе вже. Так комфортно, в мене багато друзів є, з якими ми на тренуванні тренуємося. Вони мені допомагають, я їм допомагаю.
Змагання об'єднали спортсменів зі всієї України, розповідає президент Асоціації футзалу Рівненської області Денис Пашкевич.
Українська паляниця відомий вже, я думаю, на теренах України турнір щорічний, різні вікові категорії. Загалом приймало участь 26 команд, були поділені по своїм віковим категоріям, десь були об'єднані. По підсумках першого дня команди, які зайняли перші, другі місця і найкраща третя, утворили Голден Лігу, і команди, які зайняли нижчі місця, пішли в Сільвер Лігу. Тобто на другий день грають дві ліги, Голден і Сільвер, і визначають переможців в кожній своїй лізі.
Такий турнір проводять щорічно, це вже традиція. Наступного року всіх охочих знову будуть раді бачити та запрошують показати себе. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAМедіаHUB журналістів чи медіа з різних міст і містечок України. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе і близьких. Побачимось на D1.